Кордон липня і серпня. Спека. У Верховної Ради, у урядовців. Це відпустка, канікули, море. Урядовці. А чим чим займаються наші воїни і ми, хто співпрацює з ними. У мене за спиною сто тридцять чотири мавіка. Це майже місячна норма, яка відправиться на фронт через декілька днів. Теплові мавіки для нічної роботи. Їх майже триста штук. І вони дуже-дуже потрібні на фронті. Особливо зараз це величезний дефіцит. А це комплекси найсучасніші окопного РЕБа. Їх сорок. І вони дуже-дуже потрібні на фронті. А оце еф пі вішні десятки. А оце еф пі вішні восьмерки. Зараз тут їх три тисячі триста вісімдесят два. Всього тут шістдесят вісім мільйонів гривень.